І оскільки Псалом сто вісімнадцятий є величною піснею закону Божому, то дозвольте я завершу роздуми словами великого українця Івана Огієнка. Іван Огієнко, він же митрополит Іларіон, дванадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, отримавши перший примірник надрукованої Біблії, перекладеної ним Біблії українською мовою, написав виболілу, віддавна виношену поему «Святая Біблія Відвічна», в якій є заклик до українського читача. Усіх до книги закликаю, читаймо Біблію відвічну, вона правдива путь до раю, дає й дорогу сьогобічну. Бо Біблія – свята наснага твоєму розуму навіки. Із неї родиться відвага і свободі духа вірні ліки. Благословінь.